Доброго дня, друзі! Сьогодні ми з вами виготовимо пневматичну модель ракети, яка злітає у повітря за допомогою стисненого повітря. Ось такі модельки ракет. Ці моделі були виготовлені 6-7 років тому назад, відлітали своє, і ми зробимо сьогодні нову модель ракети. Для цього нам знадобиться трубка металева або пластмасова. Обов'язково повинна бути гладенька, рівненька, щоб модель по ній стартувала добре. З матеріалів звичайний папір, ну, краще, коли він трошки, так сказати, цупкий і ламінірований. Звичайний картон, чим тоньше і міцніше, тим краще. Спінений поліетилен для обтічника або спінена гума. Ось практично і все, що нам потрібно, щоб виготовити цю модель. Виготовлення моделі починаємо з корпусу. За основу беремо ту трубку, з якої буде стартувати ця модель. В даному випадку це трубка діаметром близько 8 мм. Можна використовувати будь-який діаметр. Ну, чим менше, тим краще літає модель ракети. Такі моделі ракети улітали у нас на декілька десятків метрів. Почнемо виготовлення з корпусу. Довжина корпусу ракети – це довжина нашої трубки. Спочатку без клея проводимо намотку на нашу болваночку. 5, 6, 7 обертів буде достатньо. Значить, головна умова, щоб добре літала ракета, корпус должен щільно бути намотаний на нашу оправочку. Чим щільніше, тим більше тиск утворюється при запуску ракети і далі на більш далеку відстань відбувається політ ракети.
Добре прикатуємо, щоб щільно-щільно кожен шар проклеївся. Практично наш корпус майбутньої ракети готовий. Залишаємо його поки сохнути. Слідуючий етап — виготовлення стабілізаторів. Форма стабілізатора може бути довільною. Ну, візьмемо саму просту форму стабілізатора. Ну, приблизно такий стабілізатор. Нам потрібно таких 4 стабілізатори. Для приклеювання стабілізатора ми використаємо двокомпонентний клей Axfix. Зазвичай для приклеювання стабілізаторів виконується ця робота удвох. На жаль, я виконую цю роботу один, і в мене не зовсім це гарно виходить. Зазвичай дитина тримає стабілізатори в потрібному напрямку, в потрібному місці, а я вже за допомогою Axfix, за допомогою спрея фіксую цей стабілізатор в потрібному положенні.
Прийдеться декілька секунд почекати, поки клей без аксфікса зафіксується. Так. Слідуючий стабілізатор. З протилежної сторони клеїмо другий стабілізатор. І на рівній відстані між першим і другим стабілізатором клеїмо третій і четвертий стабілізатор. Так дитині зручніше виконувати приклейку стабілізаторів, чим клеїти три стабілізатори. На три стабілізатори потрібна оправка. Стабілізатори приклеєні. І останній елемент нашої моделі ракети – це обтічник. Обтічник виготовляється або з піненого поліетилену, або з піненої гуми. Підготовлюються такі циліндрики заздалегідь перед заняттям. Дитині залишається тільки придати обтічнику конічної форми і вставити його в трубку. Спочатку робимо конічну форму. Спочатку грубо обрізаємо зайве обтічника. Потім за допомогою наждачного паперу придаємо гарну форму. І з'єднуємо наш корпус ракети з обтічником. Чуть-чуть завеликий діаметр нашого майбутнього обтічника. Обробимо і тут поверхню, трошки зробимо тоньше.
Спочатку пробуємо без клею. Ще треба трішки попрацювати наждачним папером. Обтічник должен заходить щільно-щільно, щоб не пропускав повітря при старті. Спочатку ми без клея провели цю операцію. Зараз трішечки клею і з'єднаємо. Зайвий клей беремо. Наша модель ракети пневматична до старту готова. Для стартової направляючої ми використовуємо ту трубку, на якій ми наматували корпус. Вставляється трубочка в корпус ракети. Перевіримо, як ми зібрали нашу ракету. При різкому витягуванні трубочки відбувається такий хлопочок. Значить, ракета зроблена добре. Для запуску моделі ракети використовую звичайний автомобільний насос. Так, і ще одну хвилиночку. На кінці трубочки я приєдную звичайний автомобільний вентиль з безкамерки, куди добре під'єднувати автомобільний насос. Можемо легенько запустити нашу модель ракети, якщо дозволяє нам студія. На все добре, до слідуючих зустрічей.